Из нас как коти.
На Росія на нас напала. Що нам залишається?
Не надо говорить, что Россия на вас напала. Не надо говорить.
А хто?
Вы 8 лет, вы с 4-го года, 2004 года вы провоцировали эту Россию.
Бомбили Бомбас, да?
Что Янукович плохой, что тот плохой, что это регионы плохие.
А вони хороші були?
А що вони погані були?
Так.
У нас отут більше люди говорять на українській мові, чим у вас. Я вчора,
Ой, повірте, ні. Ну, повірте.
повір мені,
Ми...
Ни один преподаватель на украинском языке не преподавал.
Це де саме?
А?
Де?
В Киеве.
Ні, ну в Києві.
В 79 году я учился в
в інституті Патона.
Ось 79-й рік СРСР?
Киеве.
Ви що, прикалуєтесь?
4 года, 4 года я на родину не могу поехать. Я не могу пойти на родительское кладбище, могилу помянуть родителей не могу. Кто виноват в этом?
Хто? Ну скажіть.
Я не знаю кто.
А, то...
За яку ви свободу боретесь?
Давайте так, через 2 дня приедете, мы вам скажем.
За Бандеру этого вы боретесь? Я більше з'їм, чим ти висрав.
Ну, знаєте.
Ну от. Маємо те, що маємо. І тепер питання.
Так тут питання, чи нам треба виходити до кордонів 20, до кордонів 91 року на Донбасі і тратити на наше життя. Не знаю.
Я ж вас запитав. Ми ж обговорюємо.
Я про Росію подумав, що може, чого ж, коли може розвалитися Росія? Вона може розвалитися раніше, там Свята про це писала, згадана, наприклад. Вони ж починають, у них там...
Я її хочу витягнути на розтин імперії.
Ну да, ну от, ну, цей Економіст писав про те, що в Росії є декілька воєнізованих формувань, можливо, вони почнуть між собою воювати. Да, це наш шанс, коли Вагнер там, з Кадировим почнуть воювати з Росгвардією на вулицях Москви. Це виглядає фантастично, але все виглядає фантастично в нашому часі, воно потім в разі збувається. Можливо, але має проти все-таки вмерти Путін, і тоді може щось початися. Поки він буде живий, вони цементують. Да? Це так, нація треміт. Поки є матка, вони всі тримаються. Матки нема, воно все розлітається. Коли це станеться, невідомо. І на це розраховувати, будувати стратегію на цьому теж важко. Але є шанс, це те, що вони всередині почнуть гризти один одного, шанс є великий, що війна, яку вони почали тут, перекинеться колись на них, на їхню громадянську війну. Це було, звісно, прекрасно. А тоді вже можна і Донбас буде просто прийти і взяти вже.
Ну, знаєш, тут є думка.
Але це фантастика, такого навряд, я не знаю, як це може стати.
Тут є думка, скажімо, тут кілька протилежних думок.
Треба тільки надіятися на чудо.
Скажімо, ти говориш, що от не виходити на кордони 91-го року. Розумієш, Україна вже вжалася і так, і так вже повідкусували все, що можна було відкусити.
А я не знаю, що це буде.
І це Ден
Я такого не кажу, я кажу, що треба подумати.
Ні, думати завжди треба, Рома. Я тобі таємницю відкрию, що завжди треба думати, та. Але я, скажімо, оскільки я їздив багато по Україні, я тут не можу погодитися, тому що я не годен кинути людей в той самий Маріуполь, який вражав просто в самісіньке серце, наскільки все помінялося.
Ні, я не кажу про Марик, я кажу про свіжу давнішні окуповані території.
Така в Краматорську те саме було, і те саме в Слов'янську було.
Тож Краматорськ він і досі в Україні.
І те саме в Харкові відбувається. Тобто людей міняє люди, які були зовсім ватні в Харкові, вони після прильоту вже от цих 6 ракет, вони по-іншому говорять. Розумієш? Ну, тобто я тут не готовий.
Ну, може,
Бердянськ, який дивував, але або Херсон, який, здавалося, що таке Херсон?
ні, Бердянськ наш.
Пам'ятаєте Червоний маяк Дмитра?
Херсон – це область, де голосували за Ющенка.
Ну,
Та ми там виноград збирали, були студентами.
він деокупований, наскільки я зараз знаю.
<laughs> Та, ми там прапор знімали у УРСР сільради, за що потім мали таке от. Але я не готовий просто прощатися з територіями, тому що там є люди, і з цими людьми я знайомий. Це наші глядачі, які помінялися там буквально там за 5 років, за 8 років. У них світогляд помінявся, це зовсім інші люди. Насправді, тому я тут не буду погоджуватися. Але з цим от тудороблом я не знаю, що робити. Це просто позбавляти громадянства. Ну, бо мені таке...
Ні, ну на перший період після деокупації там не треба проводити вибори перші там років 4-8.
У мене відповіді немає. Якщо ви маєте відповідь, будь ласка, давайте. Пишіть в чат, і тут знову...
Ну, я тут відреагую на Ромен, значить, закид, чи треба нам виходити на кордони. Я по мирному часу пройдуся по електоральних картах України, починаючи з якого там, наприклад, 98-го року. Тоді у нас комуністи взяли більшість ще фактично там із кучмістами в Верховній Раді. Потім з кожними виборами оця ось червона зона, вона зменшувалася, зменшувалася, зменшувалася. От подивитися, колись у нас Херсонська область, яку ти згадав, Миколаївська область, це був червоний пояс, де вибирали суцільних комуністів.
Так.
Ну, потім там якось, значить, ситуація змінилася.
Та навіть Одеса змінилася, Дмитро, Одеса.
Да. Потім, ну, Зеленського вибори ми до уваги не беремо, бо там було про інше.
Ні, це не про це історія.
Але ми там дивимося, там, наприклад, 14-й рік, як уже на той час посунулася оця от електоральна зафарбована мапа в проукраїнські партії, чи так звані демократичні, і регіональні.
Ну, потроху, починаючи там від 91-го року, потроху, потроху якісь українські сили, вони трохи сунулися на схід. Я розумію, що Донбас дуже своєрідний регіон, але Дніпро свого часу здавалося теж таким твердокам'янним регіоном, який буде завжди комуністичний, там червоні директори, проросійський, ну він і зараз залишається так значною мірою російськомовний регіон, але ну, Дніпро і Донбас – це абсолютно дві величезні різниці. Я думаю, що якби так тривало далі, то були б шанси, що все це вплив, наш ідеологічний вплив на Донбас якось трохи з якимсь часом він би прийшов.
Так він і був. Дмитро, він був просто, ти не уявляєш, наскільки ти...
Ні, був, але ну да, я дивись, я от хочу, тут в мене така довга думка, він би по мирному часу, він би якось реалізувався, але б це було б довго.
Ну,
Тому що, от, ну, згадати там Жебрівський, голова області, він там якось м'яко там намагався українізувати, там програма Курку, якось заохочував там вивіски, стимулювання бізнесу українського, там якось давайте ж, там, давайте, давайте, і люди там до нього потягнулися, ну, правда, вже це було без окупованого Донецька, якось потроху-потроху, а потім хоп, і от ти от таких показуєш з кашею російською в голові, як оце от в Бахмуті зараз живе. Але коли сталася війна велика вже, коли, ну, там всі люди, яким там розумному достатньо, вони побачили, мені здається, що це чудовий привід все це значно прискорити, і цей сценарій, який би раніше зайняв би 10-20 років, зараз може зайняти там 2-3 роки. Тому що, ну, що таке Донбас? Донбас – це люди, от нам казали, там, Донбас ніхто не поставить на колени, не ставив на колени і нікому поставить не дано.
не поставлять на колені, та. Ну, його треба було підводити, бо він рачки стояв всю дорогу.
Насправді люди на Донбасі просто дуже люблять нагайку і сильну руку, і вони йдуть за тим, хто сильний. Їм чому Янукович сподобався? Тому що, ну, це свій парень, там, сидів, там, значить, такі, як ми, ну і там ще купа там якихось оцих от характеристик, які були в Януковича. Ну, от вони зараз навіть вони продовжують йому там розсипатися в компліментах, тому що вони в ньому побачили якусь силу. Коли вже не стало Януковича, вони в цю силу бачать в Росії. Але коли Росія впаде, розсипеться, коли Росію поставлять раком і надають там посратися або ще щось гірше, то люди на Донбасі, ну, в них не буде іншого вибору, ніж як пристати до сильніших. Ну і ми то, звичайно, віримо, що це буде Україна, яка вже не м'якою, не лагідною силою це здобуде, а свою правоту доведе силою зброї, силою переконання, яке буде в тому, як от добре слово і пістолет, там це значно сильніше, ніж просто добре слово. Ну, але це саме добре слово, це правильне слово, це цивілізація, це демократичні цінності.
Не вірю.
І тоді я вірю, що Донбас вже повернеться, так сказати, в розумне, правильне русло і продовжив би думку щодо Роми про кордони 91-го року. От тільки після цього нам треба буде плюс до цих кордонів створити якісь буферні зони на 30-40 кілометрів, щоб там вони були демілітаризовані, щоб звідти С-300 не долітало ні до Харкова, ні до кордону нашого, ні до чого.
Ну, я, в принципі, з Дмитром згоден, тому що ці люди – це дійсно цінність, і навіть ці двоє странних людей, вони говорили суржиком, а не російською мовою. І, в принципі, є шанс і смисл за них поборотися. Тим більше, що людей стає в країні менше і менше. Я згоден. І демілітаризовані зони – це теж класна ідея. Краще створити якісь там, Кубанські народні республіки, Білгородські народні республіки. Ну, ми пофантазуємо, да? Хай вони між собою там розбираються, воюють, і це було прекрасно.
Ну, ви просто не дивилися розтин імперії, ми там вже все розкреслили, там буферні зони ми розкреслили.
А, вас там вже все намічено, да?
Десь, я насправді з власного досвіду знову таки кажу, що оскільки ми об'їхали всю Україну, ну такий досвід у нас є, та у нас було дурне, поїхало в турне. До того у нас було громадське роуд-шоу, і ми там з Грішиним на моїй машині об'їздили по максимуму, ну, типа, ми в райцентри заїжджали, тобто це не просто обласні центри. І потім ми це практикували вже після того, як вже і не стало Інфініті, по-багатому Кутєпов вдавився з заздрощів, менше з тим. Ми їздили, ми практикували, тому що для нас це дуже важливо спілкуватися з людьми. Я тут поділюся власною думкою, що не можна людей втрачати і списувати, тому що з людьми треба намагатися говорити. От коли тобі не піде розмова, та вже зовсім, та, тоді ти можеш перекреслити, ну ти хоч спробував. А ми спілкувалися з людьми, реально, і люди мінялися. Я просто бачив, як вони мінялися, я бачив, як мінявся Маріуполь. У нас тут пізній вечір, куди я вас щиро запрошую, приїжджайте, візьміть участь, просто навіть в залі посидіть, а з вами люди захочуть теж поспілкуватися. То була Тетяна з Маріуполя, яка подякувала за те, що я не забуваю, скажімо, за Маріуполь. Тому що мені це дуже болить. Ми щороку, щороку, щороку їздили в Маріуполь, і я бачив, як місто помінялося. З 2014 року, от по 22-й, та?
І люди помінялися. І те саме стосувалося і Краматорська, Слов'янська, і ну, не тільки Одеса так само помінялася. Мелітополь помінявся, Бердянськ помінявся. Багато що помінялося, Харків помінявся. Так що не можна, я, Рома, тут з тобою не погоджуся, що не виходити на кордони 91-го. Просто нам...
Я такого не казав, і ще раз кажу. Я такого не казав.
Окей, ти цього не казав, ми забули.
Я роздумував, і ви мене переконали, що за людей треба боротися.
Ми зробили вигляд, що ми не чули. Треба.